Чому варто обрати білий фасад кухні? Дивіться уважно. Вічна класика у сучасному стилі. Білий колір, він як маленьке вишукане чорне плаття у світі дизайну, тобто завжди актуальний. Він візуально розширює простір, додає легкості, свіжості та завжди створює гармонію, поєднуючи в собі, скажімо так, виступаючи каталізатором між різними яскравими відтінками. Він завжди актуальний. Друга причина – твій політ фантазії без обмежень. Хочеш цього року сині стіни, а наступного року, наприклад, оливкові. Будь ласка, ніяких проблем. Білий колір чудово комбінується з будь-якими кольорами, відтінками та стилями у дизайні. Тому без ремонту, але завжди з новим настроєм. Третя причина – довговічність дорівнює економії. Білий колір не так сильно вигорає на сонці, а якщо це якісні фасади, то взагалі не вигорає на сонці. Завжди є актуальним, не дивлячись на роки, оскільки білий був актуальний і двісті, і триста, і тисячу років тому, і буде актуальним також і наступні сто, двісті і більше років. Ну і ще білий не піддається ніякому впливу тенденцій та моди у дизайні. Тому білий – це надійна інвестиція в майбутнє. Четвертий пункт – контроль чистоти. На білому видно все. І це плюс, оскільки ви завжди будете знати, в який саме час та в якому місці вам потрібна ганчірочка. А враховуючи якість сучасних матеріалів, цей процес буде протікати легко і швидко, тому користуйтеся.